А чи є в Україні ось ці важелі зацікавити Китай нам допомагати? Чи Україна для Китаю теж настільки мала, що інвестиції сюди ролі не грають?
Не грають, от реально. Це набагато більше дядьки чубляться, і ми це вже побачили на прикладі Мотор Січі, да, коли було намагання китайського бізнесу купити компанію, а потім знов таки українські, навіть прості акціонери, прості люди, які купували акції Мотор Січі, виявилися заблокованими через велику геополітичну заварушку. Бо китайці хотіли купити, це побачили японці, японці злякалися, прийшли до американців, американці прийшли до нас.
Ну, тому що технології.
Технології, да, небезпечні, які, напевно, там певних технологій досі немає в Китаї, японці не хотіли б, щоб у Китаї вони були. І через це виникла вся ця ситуація з Мотор Січчю. Тому ні, ми не є фактором ми важливий торгівельний партнер в плані продуктової безпеки для Китаю.
Аграрка.
Аграрка, да. Оце є важливим елементом, і це нам допомагає, в тому числі, можливо, це схиляло Росію до зернової угоди, вплив Китаю. Бо для Китаю важлива українська кукурудза.
Чому кукурудза? Чому не збіжжя? Бо в нас завжди, коли говорять про зерновий коридор, за замовчуванням думають, що це тільки пшениця. Ну, чи може трохи жита. Забувають про олію, про кукурудзу. Чому кукурудза в Китаї?
Ну, тому що китайці дуже люблять свинину традиційно, а свиня дуже любить кукурудзу.
Відомо.
Да, і тому вона їсть нашу українську кукурудзу. Ну, це особливості китайської національної кухні тут впливають таким чином.
Додамо зараз інформації, знову ж таки згадаємо і про Сполучені Штати Америки, зокрема про те, що генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш вирушить до Вашингтона. Там він планує зустрітися із держсекретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном у рамках проводження зусиль із порятунку Чорноморської зернової угоди. Про таке повідомляє The New York Times. Крім Блінкена, Гутерріш розмовлятиме із членами Конгресу. Головними темами обговорення стануть війна в Україні та зернова угода, яка все частіше опиняється під загрозою, адже після візиту Гутерріша до Москви очільник російського МЗС Сергій Лавров заявив, що угода в глухому куті і що термін її дії скоро закінчиться.
Такий звичайний сценарій. Знову Росія починає шантажувати, знову аміакопроводом, знову тим, що треба відкрити дорогу для російської аграрки, але ж в них і так зараз все добре.
Ні, в них не все добре. Насправді їм дуже важко експортувати свою аграрну продукцію через санкції. Власне, та зараз навіть зробили певний крок назустріч. Вони хотіли, щоб з-під санкцій вивели Россільхозбанк, через який проходить оплата за зернові. Вони ж насправді майже, їм важко експортувати через це. І сказали європейці: ні, не виведемо, але американський JP Morgan час від часу зможе проводити ці транзакції. Його як включили в цю глобальну інфраструктуру угоди, і по кожній конкретній зерновій угоді росіян буде прийматися рішення, і JP Morgan зможе проводити ці кошти, щоб операція по продажу відбувалася. Таким чином, певний там крок назустріч росіянам вже тут зробили.
Ну так, але апеляція про те, що мається на увазі з російського боку, що нібито нема пропозицій з боку Заходу, вони залишаються, вони надалі продовжують гнути ось цю лінію. Тобто цих кроків вони не помічають.
Ні, напевно, помічають. Ну, знову ж таки, давайте риторика риторикою. Вона в них залишилася без змін.
А чим міряти в такому разі?
Фактом, чи буде, чи не буде продовжено. Да? Ми бачимо цей момент з JP Morgan, це крок назустріч. А далі подивимось, ну, знову ж таки, є тиск Китаю, є тиск Індії вже на росіян, бо і Китай, і Індія по 1,5 мільярди населення, яким треба щось їсти, вони залежать. Тобто тиск там буде. І тому риторика може зберігатися, питання в тому, чи під цією риторикою буде продовження, чи не буде. Нам зараз не дуже допомагає ситуація в Туреччині, але з іншого боку, короткостроково для нас це не так важливо про зернову угоду. Тобто до середини травня більшість українського врожаю минулого року вже буде вивезено. Тобто в нас не буде якогось затоварення на складах і не буде нагальної потреби щось вивозити. А до наступного врожаю буде час. І тому навіть якщо зараз буде певні проблеми в рамках зернової угоди через політичну ситуацію в Туреччині, через більший російський тиск, оці кілька місяців не будуть критичними для українських аграріїв. Головне розуміння, що десь з вересня знов цей коридор відкриється.
Ось ці коливання, до речі, просто це от важливо, та? Те, що ми бачимо на західних кордонах, Польща, згрубша, Словаччина, Угорщина, Румунія, далі Болгарія. Це може мати вплив на зернову угоду, мається на увазі ось цей турецький шлях?
Ні, на турецький шлях це не може впливати. Це і мінімальний вплив має на українську аграрну продукцію, по-чесному. Тому що на менше 10% українського експорту приходиться на ці країни. Переважно це транзитні країни. І та частина експорту, яка там залишалася, наші аграрії можуть перерозподілити. Тому проблеми, головне, щоб не було з транзитом, особливо через Польщу. От там є проблемна історія.
Вони, чи передавить їх Єврокомісія?
Ну, питання ж в тому, там це політична ситуація, бо в Польщі вибори, аграрні регіони є база для правлячої партії, тому вони дуже чутливі, але вибори колись закінчаться. Да? Єврокомісія – це питання торгів, вони хочуть більше дотацій. В принципі, аграрка в Європі, на відміну від України, це соціалка, це дотаційна історія.
Так, тому там молоко дешевше, в принципі.
Да, тому що їм фермерам платять з іншого боку. Тобто ви платите податки, а потім купуєте молоко. Молоко наче виглядає дешевим, але з податків тричі його вже оплатили. І там немає бізнесу нормального, тому їм потрібні дотації. І зараз польські фермери, в чому взагалі протести почалися? Минулого року зросли ціни на пшеницю. Зросли дуже сильно. Польські фермери щасливі, зараз заробимо купу грошенят, вирішили не продавати зерно. Вирішили позберігати його на складах.
Але це просто важливо не тільки їхнє рішення було. Уряд сказав їм цього не робити, ну бо ціни ростимуть.
Бо ціни, ну, але ж, знову ж таки, вони дорослі хлопчики, да, і дівчата.
Так. Ага.
Вони зберігали на складах, прийшли зараз в той момент, зерно ще на складах, а ціна в два рази менша.
А вони вже в голові розподілили ці доходи. І вони приходять до уряду, де гроші? Да? І уряд каже, ну йди в Брюссель, забери гроші там. І вони цими проблемами на нашому кордоні шантажують Брюссель для того, щоб вибити більше дотацій для себе. Це не про Україну історія. Українське зерно взагалі майже не впливає на ситуацію на польському рівні. Десь там щось є, але мінімально.
Але воно так збіглося в часі відразу після візиту президента, тут ніби домовилися, і відразу ж почалися ці масові відмови країн пропускати наш транзит.
Ну, відразу почалися польські ці процеси, а всі інші долучилися вже. Але, знову ж таки, для нас ключове Польща.
Ну, а сам алгоритм, який нібито напрацювали, він дієздатний, тобто фури заходять, вони обладнані спеціальним GPS-трекером, я не пам'ятаю, як ця система називається, але їх можна буде відстежити, і конвойовано вони йдуть або до портів, у Гданськ, або де-інде, або до кордонів на заході.
Ну, я не вірю в конвої, да, в конвой для кожної фури,
Ще принципово конвойовано.
Ну, так є, та, або групами.
чесно кажучи. Це нагадує історію з браслетом на ногу українським корупціонерам.
Ні, ну священнослужителі ще можуть бути тут.
Ну, російської церкви тільки виключно, бо він просто Павло може загубитися у власному будинку, тому під домашнім арестом йому треба це, бо в нього завеликий будинок.
Так.
Тому я, знову ж таки, проблема не в українському зерні на польському ринку. Навіть якщо якась фура там вийде в сторону, продасться, ну це не має визначного впливу. Проблема не через українське зерно виникла. Проблема через цінову кон'юнктуру на світовому ринку, яке просто ціни впали вдвічі, і вони недоотримали свій прибуток. І оце все розпочалося.
Ціни впали вдвічі. Чи пов'язано це з українським зерновим коридором? Тому що коли було море заблоковано, зерно не вивозили, відповідно, ціни росли. Потім ті люди, які їх закупують, купують, зрозуміли, що ні, все нормально, постачається, відкотили. Це так працює чи інакше?
Да, це так працює. Насправді не були проблеми, почалася війна, це збурило, в принципі, сировинні ринки, і почалися в тому числі спекуляції на цих ринках. І ціну розігнали вдвічі вище, досить штучно, тому що українське зерно аж не могло такої ваги мати на світовому ринку. А коли зернова угода була досягнута, то, власне, вся ця спекуляція просто обнулилася, і ціни схлопнулися назад досить швидко.
Куди зерно морем, зрозуміло, через Європу, куди воно далі йде?
Воно також йде морем переважно. Нам же головне дістатися портів. До того, як почалася війна, там 95% нашого зерна йшло саме морем. Тому зараз, чому Польща? Тому що там Північне море. Нам треба дістатися тих портів, погрузитися на кораблі і знов кудись поплисти.
Або та ж сама Румунія, Констанца.
Да. Це все намагання дістатися портів.
Ну так, останнє, напевно, про що тут варто теж уточнити щодо зерна. Чи не вийде так, що зараз фактично ось те зерно, яке було, яке й надалі залишається на польських складах, яке вони не могли продати, як вони самі говорять, стане таким конкурентом для зерна українського, яке буде там транзитом в певний спосіб через GPS-трекери до портів доправлене?
Да буде, ну нехай. Ну, власне, конкуренція – це нормально. Це не вплине аж так значно на ціни, тому що Це ж не додасть врожаю в світі, да? Це зерно і так враховувалось. Просто воно не продавалось, зараз воно буде продаватися. Але всі покупці в світі і так знали, що у поляків такий врожай. Розраховували врожай світовий, враховуючи польський врожай. А це вже впливало на ціни.
Але ж попереду знову буде перегляд ось цих мит, завдяки яким Україна так добре продавалася, вивозилася українська аграрна продукція. Що нас чекає влітку?
Те, що ми чуємо від європейців, що нас, скоріш за все, мита не повернуться. Знову ж таки, в нас зараз оце збурення на кордоні – це демо-версія нашої європейської інтеграції. І агролобі європейське зараз суттєво злякалося через дуже великий обсяг української аграрної продукції. Але одночасно з цим ми бачимо, там Європейська молочна асоціація каже, да не впливає українська молочка на ринок, попустіться, да, нормально все. Виходять зараз польські аграрії, кажуть, нам потрібна українська збіжжя і кукурудза, наші там тваринки їм харчуються, попустіться. Тому я думаю, що, скоріш за все, оцей режим безквотний ми отримали надовго. Тобто навіть спочатку це буде до вступу в Європейський Союз, а потім ми вступимо і це буде автоматично. Тому, скоріш за все, це для українського бізнесу важлива гарантія. Да? Я зараз гарантії дати не можу. І це зараз таке передбачення. Але передбачення, що, скоріш за все, це вже назавжди.
Назавжди, але попереду вступ. Тримаємо пальці в Європейський Союз. І ми розуміємо, що нас чекає ось це. Зараз фактично виходить, що це тренування ось цих переговорів.
Да, демо-версія, тому що аграрне лобі, українське, ми ж звикли себе називати напівжарт аграрною наддержавою.
Житниця Європи.
Аграрна наддержава. Це, звісно, так собі звучить в 21 столітті, аграрна наддержава, але факт в тому, що в Європейський Союз ще ніколи не інтегрувалася така велика аграрна країна. А враховуючи, що в Євросоюзі аграрка – це соціалка, а в Україні це бізнес, і це зовсім різні історії, то Брюсселю доведеться просто переглядати дотаційну програму, робити реформу.
Що це значить? Європейці менше отримають чи наші почнуть отримувати? Що це?
Європейці мають отримувати більше. Вони будуть вибивати собі набагато більше дотації, тому що їм доведеться конкурувати з дуже великим обсягом української аграрної продукції.
Так, тобто європейці мають бути зацікавлені в тому, щоб ми зайшли на цей ринок.
Ну,
Якщо правильно скористаються, наскільки я розумію.
дивіться, питання ж в тому, що ці дотації, вони ж не з повітря беруться, вони ж, щоб комусь щось дати, треба у когось щось забрати. А той, у кого забирати, буде не дуже щасливий, що в нього забирають. І тому там буде багато ще побитих гілок.
Ну добре, а якщо ми сприймаємо це як таку певну демоверсію, чи це не відіб'ється на питанні політичному? Тому що те, що ми зараз бачимо, принаймні з риторики, те, про що поляки теж говорять, що, слухайте, це от така неприємна історія, але братерство, так, і ми розуміємо, що ми за одне, Україна і так далі.
Треба.
Це реально так буде, коли можна буде відділити історію торгівельну від історії політичної?
Ні, не можна буде. Це буде впливати, це буде стримувати швидкість нашої європейської інтеграції однозначно. Питання, наскільки стримувати? Отут я вам вже не дам відповіді, не знаю, але точно, що буде стримувати.
Як буде стримувати, це будемо бачити наживо. Приходьте до нас, будь ласка, ще, пане Сергію. Ми гостя відпускаємо.